Доброго дня, друзі! ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Давайте поговоримо про армію і чиновників або про армію чиновників в Україні. Цікавий факт. Я думаю, що мало хто про нього знає, мало хто про нього думав. Але 18% ПДФО залишається в місцевому бюджеті. Яка кількість військових зараз? Величезна. В кожній громаді вони є. Податок з їхньої заробітної плати, а саме 18%, повертається в місцевий бюджет. І ці підараси, того що по-другому їх не назвеш, просто-напросто ці гроші катають у алейки, в асфальт і в якусь іншу хрень. Коли військовим вкрай необхідно дрони, необхідно тепловізори, необхідно прилади нічного бачення, прилади для розмінування, велика кількість всього необхідно, ті самі дрони для того, щоб виграти війну. Але наша армія чиновників тирить як не в себе, як в останній раз. І таке відчуття, що вони нібито щось знають, коли крадуть, коли хочуть накрасти так, щоб їм вистачило виїхати, щоб їм вистачило забезпечити їхні родини. Про що знають чиновники? Оксану не допустили в СІЗО в п'ятницю, тому що на вихідні свіданки не передбачені. До Павлова вона не потрапила. А добровольцям, котрі в 22-му році пішли на фронт і не використали свою законну відпустку, ні вихідні, ні відпустки не світять. Вони згоріли. І поки місцеві бариги, того що їх по-другому не назвеш, тирять гроші з місцевого бюджету, хлопці там не досипають, не доїдають, ризикують власним життям, віддають те життя за нормальне життя в Україні, а не за скотство, те, що відбувається. Тому не можна закликати людей до заколоту, збиратися зараз не можна, але змушуйте своїх чиновників на місцях працювати на армію. І я чую, дуже багато є таких закликів з різних сторін, від різних партій, ну, навмисно ж колотять, про кримінальну відповідальність для чиновників, про повернення електронного декларування, про то, про це. А чому мовчите про стан війни? Чого? Не потрібно тоді придумувати велосипед. Тоді вся економіка стає на військові рейки. Тоді вся економіка повинна працювати на перемогу. І поки ворог робить заводи, які виготовляють безпілотники, виготовляють зброю, то наші підараси просто-напросто катають асфальт, алейки, клумби і остальну хрень.
Тому не потрібно придумувати щось нове. Потрібно ввести стан війни, на весь світ заявити, що у нас відбувається. Згорають міжнародні кредити, в яких Україна вже потонула. Згорає дуже велика кількість всього, і весь світ змушений на кінець-то дотримуватись усіх міжнародних договорів. І зазначу, що є правила ведення війни. І ті правила ведення війни починають діяти тоді, коли війна оголошена, коли введений стан війни. Не військовий стан, яким нас годують вже 1,5 роки. Не ота вся діч, а дійсно те, що має бути по закону, щоб спрацювали міжнародні і Женевська конвенція, і багато інших. Дуже багато є документів міжнародного гатунку, які допоможуть Україні перемогти. І ми не будемо купувати зброю в кредит, ми не будемо купувати зброю за нашу землю. До речі, про землю. Дуже цікаві територіальні поділи відбуваються, скасовують СМТ. А ніхто не в курсі, да, що змінювати Конституцію і діяти поза неї під час війни не можна. Тому далі буде. І люди, це все, воно так і буде. І буде до тієї пори, поки ви не знімете ті рожеві окуляри, поки ви не побачите, що юридично-правове поле в Україні не діє. Поки дуже цікаво так виходить, що прокурорів чомусь не можна мобілізувати, а адвокатів можна, тих, які йдуть проти системи. Знайшли такий собі крючочок. І справа Павлова – це якраз та сама справа, яка є показовою для всіх українців. Справа торнадівців, справа Семенченка і багатьох інших патріотів, котрі вміють воювати, хочуть воювати, але мусять сидіти за ґратами за те, що не давали чиновникам красти. Далі буде.